Всім привіт! З вами я, Влад, і сьогодні у нас такий елемент, як передній вис з зігнутими ногами. Елемент доволі середньої тяжкості, також він є базовим елементом для такого елемента, як передній вис. І зараз ми будемо розглядати саме елемент передній вис з зігнутими ногами. Отож, для того, щоб виконати цей елемент, є два варіанти. Перший — це спробувати виконати його сразу, а точніше відразу. А також другий варіант — це виконати його з поступовим опусканням ніг від перекладини. Знову ж таки, ви його бачите збоку від мене. Другий варіант є простішим, але в принципі між ними немає такої тяжкої різниці, тому рекомендую вам почати з другого варіанта. Перший варіант — це якщо ви хочете витрачати менше часу і перейти відразу до виконання самого елемента. Також в цьому елементі дуже добре тренувати базу, ті самі підтягування. Тому що це в подальшому вам допоможе для вивчення таких елементів, як передній вис на одній нозі, передній вис ноги врозь і передній вис, просто передній вис. Також є така найскладніша варіація, як передній вис на одній руці з підтягуваннями. Я сподіваюся, що кількість підписників на моєму каналі збільшиться, і в подальшому в мене буде мотивація для того, щоб продовжити викладати відео і вивчати разом з вами нові елементи. Отож, для того, щоб виконати цей елемент, потрібна база хоча б в кількості 15 підтягувань та саме поступове виконання цього елементу. Також для цього вам потрібні сильні плечі, спина та прес. В загальному це все, що вам потрібно. Якщо ви виконували колишні мої відео, а конкретніше, точніше, якщо ви виконували колишні мої обучалки, то у вас вже має бути достатня база для цього елементу. Тому дякую вам та щасти!